Авторська казка «Дівчинка і Влтава». Читання для душі. Колись давно маленька дівчинка стояла біля вікна і дивилася на карту світу. Їй було дев'ять. Вона мріяла про місто, де річка блищить, немов дзеркало неба, де вечорами запалюються ліхтарі, теплі, як казкові серця. Минали роки, мрія стала тихою, як шепіт. Життя закрутило її у навчання, роботу, будні. Іноді дівчинці здавалося, та мрія забулася назавжди. Але десь усередині, дуже глибоко, щось час від часу нагадувало про себе. Маленький вогник, який не гасне навіть у темряві. І ось одинадцять років по тому, вечір, берег Влтави. Повітря пахне кавою, каменем і осінню. Ліхтарі відбиваються у воді, а старе місто ніби шепоче історії кожному, хто прийшов сюди не випадково. Вона стоїть біля води, у руках чашка теплого чаю. І раптом розуміє – це саме те місце, про яке мріяла, коли була дитиною. Її серце тихо говорить: ось воно, ти змогла. Дівчинка, вже доросла жінка, посміхається, не гучно, по-справжньому. Вона закриває очі, вдихає глибоко і шепоче: «Дякую, що дочекалася мене». І здається, ніби сама Влтава ніжно відповідає плескотом: «Я знала, що ти прийдеш». І з того вечора вона вже не боялася мріяти, бо зрозуміла, мрії не зникають. Вони просто чекають, терпляче, поки ми нарешті знайдемо свій берег.